Рано вранці встало сонце і заглядає у віконце. Добрий ранок, добрий день, миру й тепла вам на кожен день. Малята, Наталочка дуже працьовита, у неї завжди багато роботи. От і сьогодні вона вирішила скласти до шафи весь одяг. Допоможемо їй? Ну, звісно ж, допоможемо. Давайте разом розглянемо одяг і назвемо його. Яка спідниця довга, а яка коротка? Як їх можна порівняти? Так, потрібно одну спідничку накласти на іншу. І тепер ми бачимо, що зелена спідничка коротка, а рожева довга. А тепер давайте перевіримо, яке плаття довге, а яке коротке. Накладаємо рожеве плаття на червоне. Подивіться, малята, яке плаття коротке? Так, рожеве. А яке довге? Вірно, червоне. А зараз давайте перевіримо, що довше, шорти чи штани. Накладемо шорти на штани. І ми бачимо, що шорти короткі, а штани довгі. А тепер порівняємо одяг за шириною. Накладаємо майку на футболку. Що ми бачимо? Що майка вузька, а футболка широка. Порівняємо гольфик і кофту. Накладаємо один на одну. Ми бачимо, що гольфик вузький, а кофта широка. Складемо всі короткі і вузькі речі в шафу зліва, а довгі і широкі речі справа. Молодці, малята, правильно розклали. Наталочка хоче пригостити нас морозивом за те, що ми акуратно розклали речі. Давайте порахуємо, скільки у нас стаканчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 стаканчиків.
Давайте покладемо у кожний стаканчик по одному кружечку морозива. Що ви помітили? Так, стаканчиків більше на один. Що треба зробити, щоб морозива із стаканчиків стало порівну? Так, потрібно додати один кружечок морозива. Скільки стало морозива і стаканчиків? Вірно, порівну. Молодці, з завданням впорались. Малята, а тепер давайте допоможемо Наталочці знайти пару кожній геометричній фігурі. Це яка геометрична фігура? Вірно, це куб. Де така сама фігура? Правильно, ось вона. А чим відрізняються ці геометричні фігури? Вірно, розміром. Один маленький, другий великий. А чим схожі? Кольором. Вони червоного кольору. А це що за фігура? Вірно, це трикутник. Де його пара? Ось вона, вірно. Чим схожі трикутники? Правильно, вони обидва жовтого кольору. А чим відрізняються? Розміром. Один маленький, другий великий. А це що за фігура? Це куля. А де її пара? Вірно, ось вона. Чим вони схожі? Формою і розміром. А чим відрізняються? Кольором. А це що? Квадрат. Ось його пара. Чим відрізняються квадрати? Вірно, кольором.
Дітки, мені час іти. Дуже дякую вам за допомогу. Бувайте!
Що слід зробити, щоб дізнатися, яка спідниця довга, а яка коротка? Чим нас пригощала Наталочка? До побачення, малята, до нових зустрічей!